Хоп, перший раз в парк на велобігу. Зараз будемо перевіряти, як воно. Ну, я вже відчуваю, що треба буде побігати. Ну нічого, даром ми з цим впораємось. Мама, що ти там відстаєш? Ні, каже. Рома вже обрав собі доріжку. Так. Лебеді вже повернулись. Так. Погнали далі. Ромка. Там вже вдалі вони є. Чик. Оп, а тепер побігли. Качки? Ну, вау, які у тебе штанці класні. Що? Качки?
Качечки, да, качечки, качечки. Качечки.
Та ні, нормально.
Можете приходити?
Та ми ж. <laughs> Ні-ні. Ми... У нас є головний. Що, погнали? Чик. На місток. Оце, мама, тримай. Бо там буде з'їжджати. Поїхали. Поїхали. Поїхали.
Він молодець, що він вибрав зразу доріжку.
Да, гарно. Просто тут зараз буде спуск. А шолом ми не взяли.
Ну, отут, може, мама вже і відстає. Ну, там вже дуже багато чого цікавого, того Ромчика не зупинити.